Вітання всім! У нас четвертий день турніру "Кривава битва" на п'ятірочках. Так, топ двадцять п'ять, навіть не топ п'ятдесят. <laughs> Але, але нічого тут не змінилося. Як було три перемоги на мільйон поразок, так і лишилось. Добре, ходімо атакувати. Так, два килима, два скла і бастет. Бастет потрібно диспелити, є Рей, є Етвуд. Шкода, що в цих можна буде промахнутись. Ну, але що поробиш, поїхали. Типу, не надто страшно, мені здається, виглядає ця команда. Але за умови, що тут взагалі зараз буде по камінчику. Так, я кажу, не ухилиться, воно воно вже від камінчика і того ухиляється. Давайте, напевно, Рея. Просто мені фіолету не вистачає для Людвига. Не хочеться її марнувати. Ой-ой-ой-ой-ой. Вистачає, не вистачає, неважливо, потрібно просто хульдою прикритись. Вистачило тим паче. Прикрились. Реєм знову бити. Та ні, давайте жовті, напевно. Так, ми під розгоном, по ідеї, Джуну вистачить на дозарядку. Так. Бастет поставить ухиляння. Ми їх приберемо. Ну, як приберемо? З однієї лише. Давайте спробуємо в цю бити. Можливо, не ухилиться. Не ухилилась. А це вже дуже навіть непогано. Етвуд щось не хоче заряджатись. Це, напевно, його зараз Мар'янка й вимкне. Ні? Перевіряємо. Ні. Хоче вимкнути хульду. Давайте жовтенький, хоча, напевно, даремно, я ж там був під розгоном. А, ні, я не був під розгоном, хульди. З хульди розгін знявся. Давайте спробуємо Едвудом ще здиспелити ці ухиляння. Не диспеляться і не накладається божевілля. Яка чудова гра. Так, скільки ти маєш? Один хід ці ухиляння будуть. Ну я не хочу Машку бити. Машка може, вона ж по класу розбійник, так. Ну так.
Що робити? А скільки в мене буде розгін по мані? Два ходи. Добре, пропускаємо хід. Хоча, якщо знав би, що жовтий зарядиться, це був би ще додатково джун. Ну, все-таки вони вирішили хульду добити. Так, Басти, ти, напевно, давай вибачай. Один хід, в мене зараз буде повне ядро. Ну, не ядро, а повна зарядка. Спробуємо прибрати цю міль, просто щоб вона нам не заважала дозаряджатись. Ну, ось пішло. Те, про що я й казав. Давайте ось так. Чудово, що вона це зробила лише одного разу. Можливо, зараз мани докинемо собі. Докинули. Пішов Едвуд. А мій Едвуд працює, молодчинка. <laughs> Там ухиляння іншого характеру. Ну добре, в тебе вісімдесят, ти ж повинна будеш, скоріше за все, спрацювати так, так як нам потрібно. Ну так. Але ухиляння зараз нівелюють. Ні, чудово. Б'ємо. Ну давайте спробуємо, все одно до перезарядку є. Дивіться, все як працює. Тут ухилилася, так розумію. Так. Не буде все так добре. Б'ємо ще раз. Все. Едвуд двічі спрацював, взагалі красота. Рухаємось далі. <laughs> Це знову хочеться місті взяти. Типу і хочеться, а типу і ні. Давайте, напевно, так і поїдемо. Якщо я візьму Етвуда, встигну взяти, то хоч хтось один з них трьох спрацює. <laughs> Але немає зелених взагалі. Добре, що я місцю не взяв, бо зараз би сидів. <laughs> Кажу, добре, що не взяв. Ну, тобто от від Кагана ми отримаємо, але бачите, як не було спочатку зелених, а тепер просто купа. Так, ну у нас, в принципі, є фіолет, є прикриття. Мені здається, ми не дуже то зараз страждаємо, в принципі. Так, кого прибирати? Давайте ось цього. Зарядимо ще Рея.
Так, ну і будемо сподіватися на божевілля. Червоненький чудово. Одразу двох прибрав. Третій каган прибрався. Красота. Так, прикрились. Хід почекаємо, щоб Голдмер собі просто не поставив слизня. Мат дотроїться. Ну, а Голдмер, я сподіваюсь, загине. Чудово. Так, дві перемоги вже є. Ось тут неприємненько. Дагер. Додатково по зеленим. Б'є, труїть. Регін труїть, Мумбел прикритий. Так. Ти що робиш? Віглав. А, це новенький з біовульфів. Ну, швидкий б'є плюс-мінус боляче. Опіки. Ну, ходімо, в мене <laughs> немає якоїсь протидії цьому всьому. У мене є Етвуд. Якщо він сьогодні в хорошому настрої, то в мене якісь шанси є. В противному випадку. Добре, давайте ось так збереться червоненький ще, підтягнемо зелені. Зелений ще. Ще зелений. Так, напевно, ми спробуємо Етвудом зараз, кажу Етвудом, Реєм зараз диспелити, спробувати ухиляння, щоб хоча б було намагання якесь ці поставити. Божевілля. Вона на другому заряді лікує, я так розумію, так? Всі союзники лікують так, тисяча п'ятсот збільшеного здоров'я. Ну, нехай давай, лікуй. Все одно воно в оверхлікування йде. Ми там здиспелимо, що здиспелиться. Протиснемо, напевно, червоних, Рей нам зайвим не буде ніколи. Проб'ємо, чи навіть спробуємо пробити, напевно, Мумбела. І зробимо ось так, обережненько.
Так, прикриємось. Пішов Рей. Аграфена. Ти будеш бити всі союзники до атаки. Так, у нас є Людвиг. Ну і б'ємо Аграфену. Можливо, зараз божевілля на нас буде непогано працювати. Дагар, здивуй, будь ласка. Ні? Як хочеш. Регін зараз задиспелить Людвига. Мумбела ми приберемо. Але ж біда в тім, що ми зараз будемо дуже сильно... Хоча ні. Регін, здається, перебила ядро. І скільки ми труємось? Потрібно подивитись. Так, Регін, ми труємось по вісімдесят п'ять. Це добре, що Дагар був на початку, а потім Регін. А що, якщо ми спочатку Рея зарядимо, а потім використаємо Едвуда? Щоб, типу, якщо наш Едвуд спрацює на Рея, а він не спрацював. Чудово. Так, мінус Дагер. Розгін у мене по мані шістдесят сім відсотків, тому можна трієчку взяти і будемо приступати до регінки. Є таке. Можливо, не варто було жовті чіпати, та в принципі й не варто було. Хоча, мені здається, тут, напевно, вже й без різниці. Так, ну ще один хід. Заряджаємо Джуна і закінчуємо. Чудово. Рухаємось далі. Каган, лікуй, Фафнір. Ну, типу, без змін. Добре, що Фафнір в кутку. Е, що ядро довго можна чекати зарядки цього ядра. Давайте розпочнемо з фіолету, тому що Каган все-таки. Але тут поле рухливе. Погано, що червоного забагато. Хоча ми не зарядилися на другий заряд. Тому взагалі красота.
Так, диспельнули ось це. Спробуємо здеспелити Фафнір контру. Здеспелили. Не буду я перевіряти, я прибираю Фафнір. Тому що на Кагану, типу, як-не-як є божевілля, ну і в нас є насмішка. Тобто це ми витримуємо. Пробуємо ще підпалити, прибираємо під Едвуда. І дивимося. Ну, або не дивимося. Поле тут надто рухливе, повторююся. Так, пішов. Давайте будемо бити лікуя. Ці двоє то нам вже нічого не роблять, ні Абакан, ні... Ні Абакан, ні Джун. Ну і пішов Етвуд. Ну так, він працює за нас, але... Тобто на нас, але нас це не сильно то й бентежить. Так, як це б зробити так, щоб лікуй не дозарядився? Джун. Ну, бий, ми прикриті. Зараз Хульдою ще прикриємось. Прикриваємось. Та типу лікуй мені не загрожує, він же ж не відлікується. Тому чому я переймаюсь? Б'ємо в Джуна. Ну, а тепер доберемо. Чудово. Вмикаємо розгін, б'ємо в Абакана. Там в протиколір йому нормально влетить. Ну так. Давайте Рея, так, на нас працював. Потруїмось трішечки. Джун нормально працює. <laughs> Хотів сказати, що все так чудово, але чудово не виходить. Щось та й скільки промахів по цього, Джу, цього Джуна. Давайте ще ось так. Нарешті. Ще один бій. Перець. Ну, не знаю, десь потрібно багато, дуже багато фіолету, щоб ми просто встигали витісняти цих перців. Допоки вони не стали мегаперцями. Ну, ходімо, і так уже чотири перемоги за сьогодні. Це для мене дуже непоганий результат. Так, напевно, давайте червоний, там фіолет, він все одно якось може зібратися. Ось так швиденько під Людвига нам потрібен розгін.
Прибираємо фіолет. Просто потрібно дочекатися цього розгону, далі не знаю, далі по ситуації. Напевно, і червоний приберемо. Прикро, що немає диспелу. Прийдеться бити у Фортеса. Рей пішов на другий заряд, чого було не бажано робити. Ну добре, передзаряджений, давайте. У мене сильніше зняло посилення, напевно, знову таки, я не помітив. Ну добре, давайте зелені. Напевно, лише зелені мене тут можуть врятувати хоч якось. Труїння, ядро сорок дев'ять відсотків, ну це немало. Так, диспел. Давайте ось контру задиспелимо. Вдаримо в перця. Розгін, три ходи. Три ходи то забагато, давайте ось так добирати собі жовтий. В Сальнісу бити не буду. Буду сподіватись, можливо, вона влучить по собі. Два ходи. Добре, давайте отримувати від, від Аурікарка, але в мене буде Джун. сто відсотків. Ну, звісно, якщо Аурікарк в нього не влучить. Так, Сальніса, ти дуже молодчинка. Питання, чи перець, чи Сальніса. Напевно, перець. Шкода, що Етвуд заблокований. І зеленого влітає забагато. Сальнісу тільки не зарядіть, будь ласка. Чудово.
Ну ні, прийдеться Рея використовувати, тому що... Тому що я загину. Прийдеться ще й тут використовувати. Тому що в біль можу промахнутися. Так, Рея дозаряджати вже, напевне, немає сенсу. Хоча й прокинути тут не, не сильно є що. Ну, мені потрібна Хульда хоча б. Хоча б. Бажано б ще Джуна мати. Яке ж поле неприємне. Якось ось так, не знаю. Ну все, все-таки Дагар буде ходити. Ну ось так. Одного камінчика для Хульди вистачить, якщо Дагар мене зараз не прикінчить, то ми хоча б Джуну поставимо паразит цього захисного слизняка цього. Ну, лічинку цю. Але далі що? Немає як прокидати в порожнечу. Типу Джуном я це все міг би витягнути. Але немає жовтого. Це ж так. Це ж потрібно таку прик... таку прикру поразку отримати. Є жовтий під аурікарком, але ж там життя дуже багато. Там тисячу життя. Можливо, якось так. Ну дайте жовтий в порожнечі. Ось так. Але Аурікарк ходить. Ми типу можемо зараз стійкість продемонструвати. <laughs> Але мені здається, Аурікарк... Ой, Дахер, ну, влупить же ж сімсот. Ну так. Типу, наче якийсь цей. Типу, навмисно. От просто не давали камінчика до того часу, поки вони не зарядяться. Ну добре, сьогодні краще трішки. Навіть топ п'ять побачив. Завтра дограти. Головне не програти одразу <laughs> два бої поспіль. І буде все добре. Ну що ж, будемо завершувати. Я вам дякую за перегляд і до зустрічі.